Здоров, друзі! У світі ігросервісів життя проекту вимірюється піковим хайпом на релізі та швидкістю падіння кількості гравців. Такі ігри, як The Finals, які вибухають на старті, а потім стрімко втрачають аудиторію, не є унікальним явищем. Однак за першими враженнями безладу та невдач може ховатися зовсім інша історія. Якщо хтось здивований, що я не продовжую спекулювати на хайпі Battlefield шість, запевняю, сьогодні у нас не менш цікава гра, у якої, окрім того, набагато більше спільного з батлою, ніж здається на перший погляд. Здогадуюся, що ви, ймовірно, вже забули про The Finals, бо вона зникла з радарів, але за останній рік розробники зробили стільки всього, щоб перетворити її на зовсім іншу, по-справжньому круту забавку. І сьогодні я хочу вам про це нагадати. Для початку давайте згадаємо, хто стоїть за цим проектом. The Finals – це дебютна робота Embark Studios, заснованої Патріком Содерлундом. Це ім'я може вам нічого і не сказати, але для ветеранів DICE та фанатів Battlefield він справжня легенда. Патрік був одним з творців культових частин серії, а раніше працював над рушієм та прототипом першого Battlefield у Refraction Games. Після того, як E A викупила його студію, він два десятки років працював у DICE та E A, в тому числі керував великими франшизами, як от Star Wars Battlefront чи Battlefield. І, звичайно ж, у свою нову студію він забрав багато колишніх колег. Саме завдяки цьому досвіду The Finals успадкувала ключові складові Д Н К Battlefield. Тут є тактичні руйнування, які не просто виглядають ефектно, але й мають величезне значення в геймплеї. А також є продумана система класів. Embark не просто скопіювала все це, вони переосмислили і, я б навіть сказав, максимізували цю формулу. Гра має три архетипи бійців – легкий, середній та важкий. Кожен з них виконує різні ролі та може комбінувати унікальні здібності для атаки, захисту, підтримки чи контролю оточення. Ця система спонукає на експерименти та спільну роботу. Ігровий процес дуже стрімкий, з купою вертикального руху і довгим time to kill, що знову ж таки наголошує на вмілій командній взаємодії, а не на випадкових фрагах. Основний режим The Finals називається Cash Out. У ньому кілька команд у трійках змагаються за цінні сховки. Це справжній аркадний спорт, що вимагає тактики, стратегії та швидкої реакції. У цій грі не можна просто сидіти та чекати, успіх залежить від моментальних агресивних атак та стрімкого перехоплення ініціативи. З часом розробники додали й інші режими, більш звичні для казуальних гравців, наприклад, командний дезматч та режим з перетягуванням платформи. Це мало б зробити гру більш привабливою для ширшої аудиторії. Щодо руйнувань, The Finals безумовно фаворит у жанрі. Навіть майбутня Battlefield шість з її видовищними, але здебільшого декоративними руйнуваннями не може зрівнятися з тим, як це реалізовано у фіналах. Навмисні та випадкові дії гравців постійно змінюють карту, перетворюючи її на унікальний лабіринт, і це вражає: підриви опор, пробиття отворів для прострілів, несподівані прориви крізь стелю – все це ви можете використовувати і все це будуть використовувати проти вас. За час свого існування The Finals дуже сильно змінилася.
Експериментальні ідеї, які подобалися спільноті, залишалися, а ті, що не зайшли, розробники прибирали без вагань. Команда уважно прислуховується до гравців та паралельно вибудовує гру під вимоги кіберспортивного балансу. Зараз у грі вже дев'ять великих деталізованих карт, які регулярно оновлюються, поповнюються новими модулями та конструкціями. Крім того, є двотижнева ротація мап зі зміною правил у системі World Tour. Так локації не встигають набриднути, а режим залишається свіжим. Регулярно змінюються і тимчасові режими та івенти з унікальною косметикою. Деякі з них настільки круті, що з нетерпінням чекаєш їх повернення. І що важливо, розробники не зловживають ностальгією, а постійно пропонують щось нове. Окремої уваги заслуговує ще й внутрішній магазин та бойові перепустки. Усі набори постійно присутні в магазині, а батлпаси минулих сезонів можна придбати та пройти в будь-який зручний час. Це повністю прибирає той неприємний страх втраченої можливості і робить гру комфортнішою для тих, хто не може чи не хоче в ній сидіти цілодобово. А близько двох тижнів тому The Finals увірвалася у свій восьмий сезон, не збавляючи обертів. Гравці отримали дві нові зброї – пістолет-кулемет П дев'яносто для середнього класу та п'ятизарядний револьвер для важкого. Як завжди, розробники додають звичні девайси так, щоб вони відчувалися свіжими, при цьому не порушуючи усю зброярну мету. Що дійсно варто уваги, так це дрібні, але важливі нововведення. У грі з'явилися моментальні повтори смерті, і тепер ви можете переглянути, як саме вас убили, і перевірити, чи це не був читер. А також додали детальну статистику для турнірного режиму та розгорнуту оцінку особистої ефективності. Мабуть, найвизначнішим нововведенням є система адаптації для новачків і тих, хто повертається до гри. Тепер у The Finals з'явилися ролі, це готові набори спорядження для кожного класу, що відповідають певним тактикам. Щоб влитися у гру, тепер не потрібно гріндити та відкривати весь арсенал. І це знову показує The Finals з кращої сторони. Замість того, щоб утримувати гравця ніштяками за вхід та поблажливими матчами проти ботів, вона намагається навчити його та інтегрувати в ігровий процес. А ще восьмий сезон приніс із собою круте покращення для системи руйнувань, і тепер її дійсно можна назвати плавною. Будівлі реагують на колізії набагато краще, враховується швидкість, траєкторія та маса конструкцій. Я особисто в цьому бачу певну відповідь на Levolution, показану у відео з останніх тестувань Battlefield шість. The Finals кожного сезону радує фанатів і косметичними нововведеннями. З'явився новий спонсор Tranquilla з безкоштовним косметичним бойовим пропуском. Для тих, хто не в курсі, спонсори тут інтегровані в лор, а їх присутність у сезоні додає особливу естетику на арени. Також додали новий тип прикрас, сережки, і, звичайно ж, новий Battle Pass, який цього разу присвячений національним та попкультурним символам кількох країн. Наразі усе лобі навіть прикрашене національними прапорами, серед яких можна побачити і наш. Усі ці прапори тут для того, щоб відзначити старт першого міжнародного кіберспортивного сезону. The Finals завжди намагалася нам продати ідею кіберспорту крізь власний лор, а тепер майже через два роки ми бачимо перші реальні кроки у цьому напрямку. Закриті відбіркові вже йдуть повним ходом, а гранд-фінал відбудеться в листопаді. Чому ж здається, що The Finals не взлетіла? На старті гра наробила багато галасу. У грудні дві тисячі двадцять третього вона досягла піку у двісті сорок дві тисячі одночасних гравців у Steam, стартувавши з гучного релізу на тогорічній The Game Awards. Але цей успіх був короткотривалим. Кількість гравців стрімко почала падати вже за кілька місяців. На відміну від більшості сучасних проєктів, у The Finals не було якихось критичних проблем на релізі, як от збоїв чи жахливої оптимізації. Навпаки, вона була однією з найбільш оптимізованих ігор на рушії Unreal Engine п'ять і відчувалася як шутер нового покоління з сучасною фізикою, графікою та використанням ШІ для покращення продуктивності. Проблема була в балансі зброї та механіках, а різні аб'юзивні тактики щодня викривали недоліки дизайну. Хоча розробники одразу ж почали все виправляти, вони не встигли вчасно підтримувати рекламну кампанію, адже на старті гра просто відлякувала багатьох, хто хотів розважитися, а не помирати від одного вибуху. Інформаційне висвітлення The Finals також було неоднозначним. Більшість ігрових видань хвалили гру, але при цьому задавалися незручним питанням, для якої аудиторії вона створена. І в цьому дійсно є доля правди. Зараз мультиплеєрні шутери все більше схиляються до кооперації та казуальних розваг. За останні роки з'явилося багато кооперативних екшен-ігор. Шутери все частіше переходять від батл-роялів до пі ві і екстракшенів, та навіть успіх Helldivers два показує, що гравці хочуть співпрацювати і домінувати над грою, а не над іншими гравцями. The Finals вже пішла проти цього тренду. Іншим рупором популярності гри могли стати стрімери, чи то пак завзяті гравці, які вміють підкорювати ігри та робити їх цікавими для глядача, але мало хто з них зміг втримати темп The Finals. Гра була хаотичною і постійно вимагала потного геймплею. Її було важко оглядати через часті зміни. Більшість великих інфлюенсерів швидко повернулися до стабільніших ігор зі сформованою аудиторією. У The Finals високий поріг входу і, головне, дуже висока стеля майстерності. Кожен матч – це гра проти часу в асиметричному протистоянні з іншими командами, де перемогу можуть вирвати з-під носа в останній момент. Щоб бути ефективним у ній, треба знати особливості кожної мапи, класів, а ще добре стріляти та рухатись, літаючи по усій мапі на джампадах та зіплайнах. Для перемоги ж потрібно бути максимально сфокусованим, креативити і розуміти, як протидіяти тактикам інших команд. До речі, командна основа гри також не додає простоти. Якщо ви звикли грати з друзями, не кожен готовий трайхардити весь вечір. Тож, вочевидь, The Finals програє іграм, які вдаються більшості. З цього випливає ще один момент. Статистика гри виглядає не особливо мотивуючою. Гравці не затримуються в ній на десятки годин щотижня, у той час як у тактичних шутерах є раунди для розкачки, а в батлроялях спокійні фази для лутання, The Finals кидає вас у динамічну гонитву, де вісімдесят відсотків часу це концентрований екшен. Навіть якщо ви гріндите рейтинг, більшості гравців вистачить на один, максимум два повних турніри, і півтори години в The Finals можуть відчуватися приблизно так.
Тотальний стрес, який хоч і може бути цікавим і винагороджуючим, але довго витримати його можуть далеко не всі. Це якраз і впливає на показники середнього онлайну, через що гру багато хто вважає другосортною або нішовою. Отже, у нас є всеохопна картина, яка складає враження, що механіки The Finals і обставини довкола гри створили воронку, яка швидше відсіює гравців, ніж їх залучає. Якщо ви просто чули про цю гру, то щось на кшталт, що вона занадто хаотична, надто пітна і вже мертва. Якщо ж ви все-таки спробували та розібралися у ній, то знаєте напевно, що сотні годин практики все одно не гарантують вам постійно приємний досвід. Навіть якщо вам все це подобається і вона вас влаштовує, через свій виснажливий формат The Finals залишається запасним аеродромом, конкуруючи за вашу увагу з більш розслабленими іграми. Але ж чому варто повертатися у гру? The Finals – це чи не єдиний великий шутер останніх років, який відчувається та виглядає по-справжньому свіжо. На відміну від статичних арен, тут руйнування – це критично важливий елемент тактики, а кожен матч пропонує динамічне живе середовище. При цьому в основі лежить саме тактика, а не тільки рефлекси. А потенціал пісочниці, який так люблять гравці Battlefield, тут винесено просто на новий рівень. Якщо ви залишили гру на старті або ніколи в неї не грали, зараз саме час спробувати. Як я вже казав, розробники суттєво переробили систему інтеграції для нових гравців, а нові додані режими дозволять без зайвого тиску відпрацьовувати тактики, обирати різні класи та експериментувати з арсеналом. Embark продемонстрували відданість своїй грі, вони регулярно випускають патчі, оперативно виправляють помилки та постійно працюють над балансом, а маскоти, косметика та різні попкультурні відсилки створені, щоб тішити гравців, а не агресивно монетизувати їхній інтерес. Як я вже й казав раніше, бойові перепустки минулих сезонів доступні у грі, тож можна без страху втраченої можливості прокачувати рівні та відкривати бажану косметику у власному темпі. Це створює прозору і вигідну модель, яка орієнтована на гравця, а не на його гаманець. Крім того, у грі вже накопичилася купа різної прогресії з різною складністю на десятки та сотні годин. Тож, друзі, я вважаю, The Finals – це дійсна гра, яка заслуговує уваги від вас. Вона пройшла значний шлях, щоб стати тим, чим вона є сьогодні. Я вірю, що для неї це тільки початок, тим паче у світі, де успішні шутери утримують місце під сонцем впродовж шести, восьми, а то й навіть десятків років. Якщо ви шукаєте щось нове, динамічне і по-справжньому з крутим руйнуванням, дайте їй шанс. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, це дуже допомагає мені створювати контент для вас та впливає на вибір майбутніх тем. А на сьогодні в мене все. Побачимося на просторах інтернету.